Слухайте, це, напевно, дуже слабкий бос. Саме його виграли, ніби ні? Всім хей, з вами KingPlay, сьогодні з вами продовжимо проходити Kingdom Rush. В минулій серії ми пробиралися крізь гори до храму, храму Гріз. І е, по дорозі ми отримали нового героя, Боліна, Ліквідатора і ще якогось Магнуса, але то не важливо, бо ми відправляємося зараз в наш храм служити магам. Так було написано в компанії. Ну і, як неочікувано, але ми відкриваємо четвертий рівень вежі магів. Маги. Яка, ціка... Яка цікава назва. Мапа виглядає шикарно. І нас зустрічає якась така штука, сонячна вежа. Використовуйте силу сонця. Е, Викличіть мага, щоб зарядити сонячну вежу і... Оу, оу, круто. Давайте подивимося, хто у нас йде. Тролі і розбійники, нальотчики. Значить, давайте сюди ми закинемо магів і одразу їх до фула. Майже до фула. А сюди... Воу, ви чули, що він каже? Він каже «Hasta la vista, baby!» І нашого, гер... і нашого героя кидаємо сюди, слухайте, він мені дуже сильно подобається. «Hasta la vista, baby!» Хе-хе, круто. Текс. Е, не знаю, чи є сенс закидувати метеорку, але знаємо, що... Так, давайте одразу використаємо. Вау, він міну кидає. Ви бачите, до речі, як мислі? І знову він кричить «Hasta la vista, baby!» О-хо-хо, якийсь казахстанець. І в нас йдуть тролі. Давайте далі використовувати магів. Підходимо сюди, нашим стрілком сюди. До речі, ці маги дуже шикарно справляються. Я хотів прочитати, які в них здібності є. Е, преображення. Перетворюють ворогів в е, безпечних <laughs> овечок.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Ага. Тобто ми їх ніяк не зможемо бити. І тому, якщо вони перебіжуть, наприклад, в наш замок, якщо так можна сказати, то вони перебіжать і нам буде капець. По крайній мірі, так, як я зрозумів. А друге, це призив елементаля зем... елементаля. Призивають кам'яного елементаря, і він блокує атаки ворогів. Круто, слухайте, реально круто. Воус, і в нас тут вульфи. Так, е, сюди кинемо... Кинемо на початку метеорит, викликаємо хвилю, закидаємо сюди одразу захист, відходимо, ними тепер сюди забігаємо. Чи ні? Ні. Ми... Боже, мені той герой подобається, він як почне кричати «Hasta la vista, baby!» Е, це... Хтось... Вони заповільнюються в тому маслі. Хе, шикарно.
Так, і в нас тут у нас горгульки, і тут горгулі. Те, покращуємо тут. Е- заряджаємо, стріляємо і стріляємо. Ні, ну круто, круто. Реально круто, мені подобається. Використовуємо, закидуємо залп з метеорки. Так, покращуємо, приходимо сюди і стріляємо. Я в мага не сумніваюся, але... Слухайте, цей, цей персонаж мені попав в саме серце. Так, стріляємо. Бумс. І підходимо нашим головним героєм сюди. Відкриваємо нову хвилю. Текс. Hasta la vista, baby! <laughs> О, інженер, побудуйте сто веж. Правда, чому казарм зараховують до веж, ми, напевно, не дізнаємося, але це, напевно, дрібниці. <laughs> Дрібниці, ну, надіємося. Маги потужні, вони е, повільні, і у них сорок дев'ять дев'яносто урону. Але вони не настільки повільні, як там ті фіолетові маги. Тому що фіолетові маги, вони ще більш повільні. Але все одно, ми ставимо міни біля себе. Заряджаємо, стріляємо. Круто. Мені подобається, що він реально мінує тут поле якесь. І варги з вульфами. Ну, вульфоварги, вперед. Сюди. Текс. Погнали. Ми замінували наше поле. Кидаємо ще один захист. Стріляємо варгів. До речі, варги легко той вбиваються. І це дуже-дуже добре. Ну, в сенсі вбиваються цим променем сонця. Але дивіться, храм сонця. В... Оу, май. То було на реакції, напевно. Це було важко. Пумс, пумс. Добре, приходимо сюди. Всіх перетягуємо вгору. Е, сонце сюди, сюди захист і стріляємо. Воу, це... Так можна і депресію отримати, серйозно. Підходимо ще далі. Бомс, бомс, скидаємо підкріплення. Нам треба двісті шістнадцять, ще підходимо далі. Підірвався. Хе-хе. Хе-хе, підірвався. Кидаємо сюди. Сюди закидаємо отак. І тепер отак закидаємо це все. І маринуємо наш паштетик. А, тут у нас нова хвиля, темні рицарі і лучники тіней. Відкриваємо хвилю. І ми будемо ставити, напевно, сюди спочатку магів, потім туди магів. Або туди магів, а потім сюди магів. Ну, ще не знаю. Знаю тільки, що цим променем сонця ми будемо бити, вбивати стрілків. Добре, <laughs> не будемо вбивати стрілків, я передумав. Ні, не те, що я дуже швидко зміню свою, мо... то есть, свою думку, але все одно. Текс.
Переходимо нашим, нашим героям. Я знову, чекайте, я забув, як він називається. О, але стрілки дають урон. Але ми маємо таку штуку. І темні рицарі, і темний винищувач. Ну, текс. Зараз нам, походу, будуть говорити що до чого. Ну, я так і думав, темний винищувач. Е- заклеймений темнотою винищувач е- випотрошить любого, хто буде на його дорозі. От, дуже сильна, низька швидкість і дуже сильний захист. Дуже сильний захист пише. Давайте перевіримо, наскільки. Oh my, тисяча чотириста сорок здоров'я, але в нього, урон, в нього антиурон від фізичних е, атак, але не від магічних. Текс. Е, використовуємо промінь сонця. Воус. Тут ми закидаємо сюди. Тут ми знищуємо. Далі тут. Е, м- так, треба думати. Тут будуть стрілки. Це, тут будуть стрілки, це сто відсотків. Я просто бачу вже тут мушкетерів, які будуть стрілятися. Які будуть... Опс, хадаба. І в нас якісь всадники... Стоп, що? Ні, я, ні, я не вірю, я не хочу в це вірити. Тут, по-моєму, занадто багато нових ворогів появляється. Е, я розумію, що це гра, типа, як стратегія, всі справи, туди-сюди, але... <clears throat> Ну, давайте зараз подивимося, що до чого. До речі, у нас слабше, напевно, цей регіончик, тому ми сюди підкидуємо. Во, е, сад, е, той, наїзники на ракетах. Наїзники на ракетах завжди слідкують, е, завжди е, виконують накази свого того повелителя. Вони літають в середній швидкості і можуть прис... можуть прискорюватися, типа. А, дивіться, ви серйозно вони прискорюються? Ніби думав, що це в сенсі трошки по-інакшому буде. Ем, круто. Ні, мені, мені подобається, мені реально подобається, слухайте. Основне, що ми навіть не вмираємо. Воу. Запускаємо одразу нову хвилю. Я... Hasta la vista, baby. Ні, я... Це сама крута карта, я вам кажу. Я таких емоцій, напевно, від початку гри ще не відчував. <laughs> Так, і давайте одразу закидуємо це все і відходимо. Нехай наші лучники підсмажуться. Це вам за всіх моїх вбитих героїв разом взяти. Закидаємо сюди так. Тут, о, я знаю, дивіться, тут буде гарнізон, і тут буде гарнізон, а тут буде лісне братство, яке буде всіх зупиняти. Ні, ну слухайте, я... Мене ж такий мандраж, я, я, як я чекаю зараз тої прокачки, щоб воно все виглядало. Ай, шикарно, просто шикарно. Такс, йдемо сюди, все, гарнізончик у нас працює.
Hasta la vista, baby! <laughs> Круто, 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 круто. Ну все, відкриваємо нову хвилю, тринадцята хвиля. І ми летимо туди. Так, сюди ще мага ставимо. Пумс, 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 пумс. Все. Погнали. Пропоную нашого героя одразу сюди кидати. А це буде шикарно. Сюди ми поставимо бомбу. А, точніше, артилерію, не бомбу. Та. Такс. Угу. Є варіант поставити всіх чотирьох сюди, служителів сонця. Угу, угу, угу. Де-де-де. До речі, всім дякую, що ви підписуєтеся на мене, ставте лайки, коментуйте, серйозно. Варг, земний вовк. Не знаю, коли ще встигну подякувати, допоки пам'ятаю просто. Бумс. Йдем сюди. Так, їх перекидаємо вниз. Тут у нас вульфи, вульфи, вульфи з варгами. Йо-моє. Зараз буде фарм грошей перед дуже е, сильною хвилею, скоріш за все. Запам'ятайте, вульфів завжди нам дають перед тим, як фармити гроші. Це вже я <laughs> забетон... забетонував собі в пам'яті. Значить, закидаємо сюди їх. Е, кидаємо сюди нових стрілків. Нам треба буде лісне братство будувати. І єті. Ну добре, єті так єті. Давайте. Сюди ми закинемо, сюди ми е, стрільнемо. О, гарячо, використати сонячний удар двадцять раз.
Nice.
Я цього не знав, але приємно. Так, одного єті ми майже вже оформили. Слухайте, то ми їх швидко оформляємо. І всадники, і ті наїзники на ракетах будуть у нас. Ні, все добре, ми їх знищуємо. Дуже навіть успішно. Все, запускаємо нову хвилю. Так, е, нашого героя ми відправимо сюди вниз. І сюди ми будемо їх зараз всіх вбивати. І лісне братство, все. Сюди підуть ще одні маги, сюди підуть ще одні маги, сюди артилерія, сюди артилерія, і тут ще, напевно, одні захисники. Так, думаю, отак. І запускаємо. У, слухайте, ви... але як воно виглядає шикарно, як воно шикарно виглядає. Скільки він мін накакав тут. <laughs> Накакав мін. Е, ну та, та. А, в мене кнопки починають плутатися. <laughs> Ні, шикарно, слухайте, це реально шикарно.
Отаке відчуття мусить бути при грі. Коли ти реально відчуваєш задоволення, коли тобі хочеться грати, коли ти... Коли не тільки це тобі подобається, а й усім подобається. Оце, оце кайф від гри. Це такий кайф. А, крутяк. Рекомендую всім пройти ту ігрушечку. Всі шість частин, оскільки двадцять восьмого липня вийшла е, шоста частина Kingdom Rush, і ми її обов'язково пройдемо. Вау, тріо магів. Ні, шикарно, шикарно. Сім, сімнадцята хвиля. Так, тут вхід в храм. Ну, я думаю, має бути тут хоча б чотири або п'ять карт до боса, тому тут боса би не мало би бути, напевно, правда ж? Так, триста п'ятдесят. Ага. Щось в мене таке враження. Та, напевно. Смертельні постріли треба прокачати. І єті йдуть. Це фарм грошей перед чимось важли... дуже важливим. Напевно, остання хвиля буде дуже важка. Я сумніваюся, що там буде бос. Тому... Реально сумніваюся, що там буде бос. Емс. Сюди ми закинемо, напевно, ще магів. Ууу, хедшотом оформили просто, просто оформили. Це, ну, це виглядало шикарно. Вони тільки вийшли двадцятипроцентний шанс, якщо що, а ми так оформили. До речі, єті ми легко вбиваємо. То правда. І знов хедшот проломився. Бумс. Текс. Ну, я навіть не знаю, що ми можемо зробити, якщо чесно. Просто всі самі вбивають, то навіть сильно нема що робити. Гаррі? І один. Ну ні, я, ті- ні, я вас прошу, я реально зараз прошу. Будь ласка, щоб зараз не було боса. Я так надіюся, що там не бос. Направду, дуже надіюсь, що там не бос. Я так не хочу зараз боса бити. В сенсі, я не готовий, <laughs> напевно. Так. До речі, треба ними відійти на всяк випадок, щоб якщо щось. Все. І відкриваємо нову хвилю, святість. Підходимо. Музика змінилася. Ні. Легендарний ліне. Шо... Не, не знаю, не прочитав, що там було написано. О, май. О, а, що? Е? Ви догнали, що то було? В сенсі він. Що, що він хотів робити? Ну, давайте я натисну сюди, сюди. Ну, давай. Ні, ну кажуть, тисну, давайте тиснути. Я трошки то його забагато переживаю, щоб не тиснути, напевно.
Такс. Ну ні, ну що ти робиш, Гаррік? тринадцять тисяч двісті здоров'я? А, так ми йому вже половину знесли. Я думаю, він навіть не вийде повністю, ми його вже роз... розіб'ємо. Такс. Сюди ми їх докидаємо. Оус, не дивлюся трохи, трішки на то. Відходимо. Закидаємо підкріплення. Зараз він, він їх з'їв. Такс. Гаррік, в тебе три тисячі здоров'я. Гаррік, Гаррік. Гаррік. Такс, Гаррік. Давайте елементаля земного викличемо. Слухайте, це, напевно, дуже слабкий бос. Саме його виграли, ніби, ні? Дивіться. Ну і все. О, ми його збили. Виграйте в Гарріка. Гаррік. <laughs> Слухайте, ми, вир... ми вбили боса. Тобто ви хочете сказати, що все, зима закінчилася? Oh my, люди, ми переходимо в пітьму. Пустоші. Слухайте, люди. Оу. Ну, давайте покращувати артилерію. Далі мені артилерія подобається. І як на одно, на одне, на одну зірочку можна покращити е, бійців наших, та? Готово? І наступну карту ми будемо проходити зі зло, е, зловісним Магнусом. Вибираємо його. А в новий біом ми вже вступимо в наступній серії. Всім дякую за перегляд і за перемогу над босом. А з вами, як завжди, був KingPlay, і до нових зустрічей.